Пиздец.
Так, приїхали на ПРХ.
Вон этот Стоит.
Уже куча людей ждут. Открывают. Зустрічають. Известное место, да. Бували в тому году. Трошечки були у нас зауваження по цьому ставочку. Ну, дуже приємно, що дослухався до нас власник, дивіться, і поставили лавочки по всьому периметру. Мусорки такі цивільні. Зараз будемо заряджати снасті, дивитися, що по рибі. До речі, ось іще один ставок, ось іще ось викосили, дивіться. Так що і тут теж, кажуть, буде рибалка. Ну, вже вони машини попід'їжджали, рибаки попідходили. Короче, заряджаємо снасті. Зараз Андрюха он собі собирає ногу і їдемо. Чи не їдемо, йдемо.